Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus версії чотири нуль Foundation рівня. Продовжуємо п'ятий розділ «Управління тестовою діяльністю», управління дефектами, інструменти тестування, підтримка інструментів для тестування, переваги та ризики автоматизації тестування. Управління дефектами. Оскільки однією з основних цілей тестування є виявлення дефектів, налагоджений процес управління дефектами має важливе значення. Незважаючи на те, що ми тут говоримо про дефекти, повідомлені аномалії можуть виявитися справжніми дефектами або чимось іншим, наприклад, помилковим спрацьовуванням, запитом на зміну, це вирішується під час обробки звітів про дефекти. Про аномалії можна повідомити на будь-якому етапі S D L C, а форма залежить від S D L C. Як мінімум, процес управління дефектами включає робочий процес для обробки окремих аномалій від їх виявлення до їх закриття та правила їх класифікації. Робочий процес, як правило, включає дії з реєстрації повідомлених аномалій, їх аналізу та класифікації, прийняття рішення щодо відповідної відповіді, як от виправити чи залишити все як є, і нарешті закрити звіт про дефекти. За цим процесом повинні стежити всі зацікавлені сторони. Бажано обробляти дефекти статичного тестування, особливо статичного аналізу, подібним чином. Типові звіти про дефекти мають такі цілі: надати особам, відповідальним за обробку та усунення повідомлених дефектів, достатньо інформації для вирішення проблеми, забезпечити засоби відстеження якості робочого продукту, надавати ідеї щодо вдосконалення процесу розробки та тестування. Звіт про дефект, зареєстрований під час динамічного тестування, зазвичай містить наступне: унікальний ідентифікатор, назву з коротким описом аномалії, про яку повідомляється, дата, коли була помічена аномалія, організація, що випустила, і автор, включаючи їх роль, ідентифікація тестового об'єкта та тестового середовища, контекст дефекту, наприклад, тестовий приклад, що виконується, тестова діяльність, фаза S D L C та інша відповідна інформація, така як методика тестування, контрольний список або тестові дані, що використовуються. Опис збою, ввімкнення, відтворення та вирішення, включаючи кроки, які виявили аномалію, а також будь-які відповідні журнали тестування, дампи бази даних, знімки екрана або записи. Очікувані та фактичні результати, серйозність дефекту, ступінь впливу на інтереси зацікавлених сторін або вимоги, пріоритет виправлення, статус дефекту, наприклад, відкрито, відкладено, дублікат, очікує на виправлення, очікує перевірки підтвердження, повторно відкрито, закрито, відхилено.
Посилання, наприклад, на тестовий приклад. Деякі з цих даних можуть автоматично включатися під час використання інструментів керування дефектами, наприклад, ідентифікатор, дата, автор і початковий статус. Шаблони документів для звіту про дефекти та приклади звітів про дефекти можна знайти в стандарті двадцять дев'ять сто дев'ятнадцять три, де звіти про дефекти називаються звітами про інциденти. Я вас вітаю! Ви пройшли розділ п'ять. Наразі розпочинаємо останній розділ силабусу номер шість «Інструменти тестування». Підтримка інструментів для тестування. Інструменти тестування підтримують і полегшують багато видів тестування. Приклади включають, але не обмежуються наступним. Інструменти управління. Підвищення ефективності процесу тестування шляхом спрощення керування S D L C, вимогами, тестами, дефектами, конфігурацією. Інструменти статичного тестування. Підтримка тестувальника у виконанні оглядів і статичного аналізу. Інструменти розробки та впровадження тестів сприяють створенню тестових випадків, тестових даних і процедур. Інструменти для виконання тестів і покриття сприяють автоматизованому виконанню тестів і вимірюванню покриття. Нефункціональні інструменти тестування дозволяють тестувальнику виконувати нефункціональне тестування, яке важко або неможливо виконати вручну. Інструменти DevOps – підтримка конвеєра доставки DevOps, відстеження робочого процесу чи процесів автоматизованої збірки, C I C D. Інструменти співпраці полегшують спілкування. Інструменти, що підтримують масштабованість і стандартизацію розгортання, наприклад, віртуальні машини або інструменти контейнеризації. Будь-який інший інструмент, який допомагає у тестуванні. Наприклад, електронна таблиця є інструментом тестування в контексті тестування. Переваги та ризики автоматизації тестування. Просто придбання інструменту не гарантує успіху. Кожен новий інструмент вимагатиме зусиль для досягнення реальних і тривалих переваг, наприклад, для впровадження інструменту обслуговування та навчання. Існують також деякі ризики, які потребують аналізу та пом'якшення. Потенційні переваги використання автоматизації тестування включають наступне. Економія часу завдяки зменшенню повторюваної ручної роботи, наприклад, виконання регресійних тестів, повторне введення тих самих тестових даних, порівняння очікуваних результатів з фактичними та перевірка на відповідність стандартам кодування.
Запобігання простим людським помилкам завдяки більшій узгодженості та повторюваності. Наприклад, тести послідовно виводяться з вимог, дані тестів створюються систематично, а тести виконуються інструментом у тому самому порядку з однаковою частотою. Більш об'єктивна оцінка, наприклад, покриття, і надання показників, які є надто складними для визначення людьми. Спрощений доступ до інформації про тестування для підтримки керування тестуванням і звітування про тестування, наприклад, статистика, графіки, зведені дані про хід тестування, рівень дефектів і виконання тесту. Скорочений час виконання тесту для забезпечення раннього виявлення дефектів, швидшого зворотнього зв'язку та швидшого часу виходу на ринок, більше часу для тестувальників для розробки нових, глибших та ефективніших тестів. Потенційні ризики використання автоматизації тестування включають наступне. Нереалістичне очікування щодо переваг інструменту, включно з функціональністю та простотою використання. Неточні оцінки часу, витрат, зусиль, необхідних для впровадження інструменту, підтримки сценаріїв тестування та зміни існуючого ручного процесу тестування. Використання тестового інструменту, коли ручне тестування більш доречне. Занадто покладатися на інструмент, наприклад, ігнорувати потребу критичного мислення людини. Залежність від постачальника інструменту, який може припинити роботу, припинити використання інструменту, продати інструмент іншому постачальнику або надати погану підтримку, наприклад, відповіді на запити, оновлення та виправлення дефектів. Використання програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом, яке може бути залишено, що означає, що подальші оновлення не будуть доступні, або його внутрішні компоненти можуть потребувати досить частих оновлень як подальший розвиток. Інструмент автоматизації несумісний з платформою розробки і вибір невідповідного інструменту, який не відповідає нормативним вимогам або стандартам безпеки. Я вас вітаю! Ви завершили проходження силабусу. Дякую вам за увагу!